6 листопада у матчі регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги Рівне зіграло з Запоріжжям. Рівняни лідирували в рахунку протягом всього матчу, але запоріжці не відпускали суперника далеко і постійно тримали інтригу в цьому матчі. Зокрема, і наприкінці матчу, коли перевага рівнян за 2,5 хвилини до кінця гри становила лише одне очко. Але влучання Брауна та триочковий Рябого, який забив 4 дальніх кидка в другій половині, ставши ікс-фактором Рівного, закрили цей матч. Як підсумок, гра закінчилася з рахунком 66-70 на користь рівнян. Запоріжжя краще за суперника рухав м'яч та вигравав підбирання, але Рівне мав вищий відсоток реалізації триочкових кидків та припустився меншої кількості втрат. Найкращим гравцем матчу став Олексій Соловйов, який допоміг своїй команді 22 очками, 8 підбираннями, реалізував 4 з 9 триочкових кидків. Після 8 зіграних матчів в активі Рівного 6 перемог. Запоріжжя, зігравши 6 матчів в сезоні, виграв лише один матч. В той же день Дніпро в домашній зустрічі зіграв проти Старого Луцька. Дніпряни впевненіше почали матч з ривка 8-2, але Старий Луцьк вирівняв гру і довгий час успішно відповідав своїми результативними атаками на влучання господарів. Результативна перша чверть завершилася ще одним міні-ривком Дніпра, який 10 хвилинку виграв 27-19. На початку другої чверті Старий Луцьк скоротив своє відставання до 4 очок, але далі були невдалі хвилини, за які Дніпро зробив ривок 11-0, забезпечивши собі двозначну перевагу. Надалі дніпряни впевнено отримали свою перевагу в районі 10-15 очок, лише кілька разів на невеликі проміжки часу дозволяючи супернику наблизитись на відстань 8-9 очок. Останній шанс повернути інтригу у Старого Луцька був наприкінці гри, коли гості за 3 хвилини до кінця скоротили до 5 очок відставання, але Дніпро відповів рахунком 6-0 і заспокоїв гру. Краще в матчі став капітан Дніпра Станіслав Тимофієнко, який набрав 26 очок і зібрав 6 підбирань, і який мав наприкінці першої половини 100% реалізацію кидків 9 з 9. Також відзначимо Михайла Горобченка 17 очками, 7 підбираннями і 6 передачами. Дніпро виграє четвертий матч сезону з 4, але і Старий Луцьк може бути задоволеним собою в цьому баблі в Дніпрі, перемігши Запоріжжя та давши бій господарям. 11 листопада матчем Запоріжжя та Кривбаса у Черкасах стартував черговий ігровий тиждень регулярного чемпіонату Суперліги. Запоріжжя краще увійшло в гру, вигравши перші півтора хвилини 9-5, але далі криворіжці заспокоїлися і взяли гру під свій контроль.
Ривок 15-1 дозволив Кривбасу оформити двозначну перевагу. В другій чверті криворіжці виграли плюс 17 і на невелику перерву пішли за переваги 15 очок 47-32. В третій чверті Запоріжжя додало швидкості, агресивніше стало грати в захисті і поступово почало з'їдати своє відставання. За 6,5 хвилин Кривбас набрав лише 3 очки, пропустивши 15, і перевага розтанула. Кінцівка 10 хвилинки пройшла в обоюдних атаках, і все ж на останню перерву плюс 3 для Кривбасу збереглось. 58-55. Швидкий індивідуальний прохід Хохоника і 5 очок від Кабанова в перші 3 хвилини останньої чверті забезпечили Запоріжжю ще один ривок 7-0. І лідерство в матчі плюс 4, але далі жодна з команд не мала переваги. Запоріжжя було трішки попереду, але Кривбас поруч. Вирішальне влучання вдалося новачку Запоріжжя Баху, який за 3 секунди до кінця встановив підсумковий рахунок 75-73 на користь своєї нової команди. Переконлива перша половина Кривбаса і солідна друга половина від Запоріжжя принесла нам цікавий матч з клатчем, в якому перемогу все ж відсвяткувало Запоріжжя, для якого це стало другим виграшем в сезоні. У переможці відзначимо Андрія Хохоника, який був близьким до трипл-даблу, 10 очок, 7 підбирань та 8 передач, а також Максима Нікітіна із 13 очками і 9 підбираннями. А також Абдула Баха, який в дебютному матчі набрав 18 очок. У Кривбаса кращими стали Михайло Бублик з 21 очком та Еді Хан з 19 очками і 9 підбираннями. В другому матчі ігрового дня Дніпро зіграв з черкаськими мавпами на їх майданчику. Обом колективам знадобилося більше ніж 2 хвилини, щоб відкрити рахунок. Першим це вдалося зробити Дніпру і захопити лідерство, але всі спроби гостей піти у відрив у не дуже результативній першій половині успішно відбивали черкасці. До того ж, господарі у середині другої чверті зуміли зрівняти рахунок, а потім двічі виходили вперед. На велику перерву черкаська команда пішла з перевагою у 4 очки. Мавпи реалізували 60% двоочкових кидків. Третя чверть розпочалася зі швидких атак і нового ривка від Дніпра 11-2. Черкаські мавпи знову знайшли відповідь і зуміли ненадовго вийти вперед за гучної підтримки домашніх трибун. На завершальний період команди пішли за рахунку 57-54 на користь дніпрян. Ніхто сьогодні не бажав програвати, тому четверта чверть стала справжнім трилером. У видовищній кінцівці зустрічі перемогу зумів вибороти Дніпро. Гра завершилась з рахунком 77-74 на користь дніпрян. Чемпіон і володар Кубку України виграв п'ятий поєдинок поспіль у Суперлізі. Цього дня гості зробили більшу кількість атак кільця, але влучнішими були черкасці, чемпіони виграли щит. За всіма іншими статистичними показниками команди мають приблизно одинакові цифри. Найефективнішим гравцем у складі дніпрян став молодий центровий Даніїл Сипалов, в його активі дабл-дабл, 19 очок та плюс 15 підбирань.